Сергій Притула вимагає позбавляти громадянства нелояльних до влади українців. Притула написав пост, що його дістало, що багато українців висловлюють думку, яка офіційно не схвалена владою України. Тому пропоную видавати таким неблагонадійним українцям паспорт не громадянина. У своєму пості на Фейсбуці Притула написав, що він та його команда – це справжні громадяни України. І в нашому суспільстві водночас існує дві протилежності. Є солдат в окопі, який щомиті ризикує життям, обираючи свободу Україні. І є покидьки, які поширюють російські наративи, пише Притула. Громадянство – це не просто мати паспорт з тризубом, це взаємна угода. Ти за цю державу, а вона за тебе, заявив Сергій Притула. Тобто ідея проста: один народ, одна партія. Критика недопустима, інакомислення недопустиме. Відповідно до ідеї Притули, вони будуть видавати поганим українцям паспорт не громадянина, і такі люди не зможуть ні голосувати на виборах, ні обиратись до влади. Думаю, логічно продовжити пост Притули і заборонити таким негромадянам сплачувати податки в державний бюджет, адже навіщо спонсорувати владу, яку ти не можеш обрати? Далі, треба заборонити мобілізацію, військову службу для таких негромадян. Чому вони повинні захищати державу, яка вважає неповноцінними? Думаю, просто потрібно відкрити кордони, адже по Конституції українець має право виїхати зі своєї держави. І хай українці самостійно вирішують, чи хочуть вони взагалі жити в цій державі з такою владою. Важливо те, що соціологічні служби, які контролює Офіс Зеленського Єрмака, останні роки ставлять Сергія Притули другим за довіру після Зеленського. Відповідно до цих опитувань, начебто Притулі довіряють 50% всіх українців. І це не просто пропозиція якогось ноунейма чи блогера. Це пропозиція людини, яка йде за популярністю, відповідно до цих опитувань, другого після Зеленського. І Притула піде з цією програмою на вибори, щоб потрапити у Верховну Раду і приймати такі закони. А хто буде вирішувати взагалі, а що є проросійським наративом, як каже Притула, щоб видавати паспорт? СБУ. СБУ, як воно зараз робить, порушуючи кримінальні справи проти блогерів, правозахисників за критику корупції і порушення закону влади Зеленського і, зокрема, ТЦК. Ось, наприклад, Зеленський нещодавно проти мене ввів персональні санкції, начебто я ворог України. І взагалі в цих санкціях не сказано, а що конкретно я такого зробив, чому ці санкції проти мене були введені. Я лише знімав сюжети, як це я роблю останні майже 20 років, про порушення влади і захист прав громадян. Мій канал Ютубу, відповідно до цих санкцій, недоступний з території України. Щоб його дивитися, треба змінити місце знаходження у своєму акаунті в налаштуваннях Ютубу з України на будь-яку іншу країну. І тоді всі відео відкриються.